Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден. Біжимо сьогодні в печеру гігантів, будемо бити чудового RB. Тож, почнемо, телепортуємося до забутих рівнин Forsaken Plains. І будемо бігти нам уже знайомою дорогою. А поки я вас попрошу, друзі, перевірте підписочку, поставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, вліпіть будь-який комент, навіть привіт буде дуже велика допомога. Дуже вам дякую. А рейдбос у нас сьогодні дуже цікавий монстроглаз, переросток Горголос. В нього ХП 403 796, атака 2103, магічна атака 769 і фізичний захист 3268, магічний захист 1327. Горголос, як я вже казав, це монстроглаз, якого були створили титани під час війни з богами, коли на них дуже розгнівалася богиня Ейнхасад і скрізь їх преслідувала та винищувала. Вони створили цього монстроглаза дуже кровожерливим для того, щоб вести боротьбу проти напівбогів. Але доля так повернулася, що він відкрив свій потенціал саме в печерах гігантів, де його створювали, і сам почав полювати на гігантів. Тобто, якби сама істота із-за своєї кровожерливості почала знищувати своїх творців. Така ось історія у цього боса. Ми сьогодні знаходимося в обладунку Dark Crystals, гарний обладуночок. Мені він подобається своїм зовнішнім виглядом, хоча, скажу відверто, за моєї гри в Lineage 2 немало насправді користувались. Хоча на окремих RB він дуже класно підходить. Тут дуже багато агресивних мобів, які не дають нормально жити. Я вам показав дорогу, друзі, із-за того, що шлях до цього RB таки трохи запутаний, тому що вам легше його було знайти. Ось вам таке швиденька допомога. Ну і в цій печері ми бачимо залишки колись могутньої раси гігантів, які після війни були тут ув'язнені, та частина з них втратила розум, а частина попали під контроль самого могутнього комп'ютера, який створили гіганти.
Ось ми і прибігли, друзі. Ось у нас чудовий рейдбос, монстроглаз, велетень кровожерливий переросток. Зараз ми почистимо цього хлопчика, щоб нам не заважав. І, як завжди, отримуємо баф за рівнем. Так, почнемо, як завжди, з файтерів. Зараз ми відновимо трішечки здоров'я. І починаємо. Прокляті душі оберігають його. Ну і перейдемо до самого РБ. Ось такий от монстроглаз з чотирма пащеками, який весь час голодний та кровожерливий. Дуже гарний насправді рейдбос, гарно дуже виглядає. Цікаво, як таке створіння могли створити гіганти. Хоча, як історія згадує, що гіганти були дуже розумними та мали дуже багато цікавих технологій, якими вони навіть і створювали цих всіх створінь. Так само їхні лабораторії біля башти Круми. Це купа всього. Ну що ж, ось ми і добили. Впало нам, звичайно, не густо. Зберемо все, що нам випало. Глянемо, чи нічого не забули. Стріли не рахуються. І переглянемо, що ж нам таке упало. А впали нам кусочки на кроваве торнадо, це кастети. Упали нам Сфери для прокачки кланових скілів та благословенна заточка на зброю Грейд А. Це доволі круто, це гарний результат. А на цьому ми, друзі, будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось в слідуючій серії на новому РБ. Пока-пока.